В своїй практиці я використовую дуже багато різноманітних човнів. І сьогодні випала можливість протестувати шістсот п'ятий Finval Casting Pro. Перші враження від човна, по-перше, це безпека, дуже багато місця, дуже комфортно себе відчуваєш. Окрім риболовного спорту, я ще професійний риболовний гід. І зазвичай до мене приїжджають три-чотири людини. Завжди була проблема там в менших човнах, там, знаєте, незручно, коли чотири-три людини, вже якось ти відчуваєш незручності. В цьому човні ми рибалили вчотирьох. Ще дуже зручно, що в цьому човні можна поставити стол і вчотирьох розміститися дуже комфортно. Ми вчора це протестували і нам дуже сподобалось. Кожен човен має своє призначення, і цей човен так само. Я би радив його використовувати як а, сімейний човен для великих компаній, а, для риболовних гідів, для людей, які люблять максимальний комфорт.
Я є професійною рибалкою-спортсменом в риболовному спорті вже досить давно. Сьогодні мав можливість випробувати новий човен від компанії Finval. Користуюся човном Finval уже понад п'ять років у власному користуванні. Цей човен новий. Сподобалось в ньому великий кокпіт, достатньо вмісткий. Човен має багато рундуків і має досить непогану носову палубу. По хвилі човен іде впевнено, не валкий, має хороші ходові характеристики. Дуже сподобалася фіш-платформа задня, яка дуже велика і має доступ до основного двигуна внутрішнього згорання, тобто можна зробити будь-які маніпуляції. З недоліків, якщо можна скажу, що при зупинці креноліни, так звані, які є і плюсом, вони є мінусом, те, що їх трошки заливає при зупинці човна. З того, що дуже сподобалося в нових моделях, це нові консолі, які мають е, вже справжнє скло. Це дозволяє поставити скловитирач, якого немає у мене. Мені його дуже не вистачає, чесно скажу, тому що рибалиш в різну погоду, е, в дощ, в сніг і так далі. Для спорту, на мій погляд, е, як спортсмена, він е, не підходить, але для звичайної компанії, для громадської риболовлі чудово.
Ми завершили тест нового човна від Finval. Це модель шістсот п'ять Casting Pro. Цей човен, він сподобався по ряду моментів. Він дуже нетиповий для мене. Ця компоновка, розміщення консолей ближче к носу, величезний кокпіт. Я навіть трохи почуваю себе в ньому як на якомусь е, майданчику. Я не, е, не дуже полюбляю рибалити більше, ніж вдвох, але е, доволі часто приходиться це робити. І е, це я можу назвати ідеальний човен для такого, такого формату рибалки. Його ширина дозволяє е, тут робити будь-що. Тут можна розмістити великий холодильник, тут можна постілити і е, ночувати, спати вдвох, втрьох. Тут можна поставити тент і е, бути повністю автономним, виїжджати, е, взяти з собою каністри і десь е, відчалювати на тиждень чи два. Е, можна поставити мангал. Дуже ергономічна лодка, тому е, буду радий ще е, більш детально з ним ознайомитись і, можливо, трохи пізніше е, сказати більш професійну думку про цей човен.
Я професійний рибалка-спортсмен, я член збірної України по риболовлі. І мені випала нагода протестувати цей човен шістсот п'ятий Finval. І я, мабуть, розповім з точки зору спортсмена. В нас була нагода в цьому році побувати в Ірландії на чемпіонаті світу. І там була ловля сугубо в Panoptix. Тому саме для мене в цьому човні трошки замало носа. Враховуючи те, що у нас в шість вісім п'ять, на якому ми виступали в Ірландії, знаходиться два прилади в човні. Один у нас знаходився тут, другий знаходився позаду. Але в нас ротатор отак от підіймався, і рядом з ним стояв ще сімнадцятий прибор під Panoptix і ще стояв дванадцятий прибор під карту. І це було моє, ну, так, я, як скажемо, робоче місце. То нам не заважав електродвигун, так як в шість вісім п'ять величезний нос, і це було дуже зручно. Тому єдиний мінус, що от я зараз бачу тут, для мене, як для спортсмена, трошки замалий нос. Ми рибалили в компанії з трьох-чотирьох рибалок, і ви знаєте, але це зовсім не моя рибалка, це зовсім не те, що я люблю. Але так зараз склалося. І як для любителів, які можуть поїхати вчетверох на воду, то місця тут ну просто дуже-дуже багато. Трошки ми поговорили з вами про шість нуль п'ять, але я хотів би вам показати саме свій вибір. Ходім. Ось бачите, от саме цей човен, е, він оснащен проексесом, він, е, він вже дуже багато років випускається, але саме цей трошки його переробили, тут інша консоль, інше скло, але це три п'ятірки, зараз він називається п'ять дев'ять п'ять, і він ззаду з кранабулями. Це мій вибір, тому що цей човен і мореходний, і може ходити на любому двигун, двигуні. Ну, я на ньому ходив з клієнтами на сто п'ять, на сто п'ятдесят. В мене була трьохсотка, і вона ходила за сто кілометрів на годину.
Е, На цьому човні я був і в штормах, і в штіляку, і з тентом, і без тенту, і на змаганнях, і на звичайній риболовлі. Цей човен мені подобається більш усіх.
Всім привіт! Хочу поділитися враженнями від Finval шістсот п'ятої моделі. Наразі ми відходили на неї три дні і маємо вже накопичений досвід, яким можна поділитися. Ну, по-перше, якщо ми беремо риболовлю в умовах сильної течії, на цій лодці ми маємо дуже широку кормову палубу. Вона завширшки, якщо я не помиляюсь, близько два сорок метри. Це дозволяє комфортно стояти трьох пліч-опліч і обловлювати якийсь корч або рибу, яку ви побачили в прибори, по течії, коли всі заброси робляться лише по трансу. Немає ніякого в цьому дискомфорту, ніхто не товкається плечима, ніхто нікому не заважає. Це є просто ця ширина, вона є нетипова для наших лодок. Зазвичай всі моделі Finval мають трошки вужчу задню палубу, і це є така особливість саме цієї лодки. По-друге, ми маємо великий широченний кокпіт. Ми навмисно рибалили втрьох всі ці дні, і щоб зрозуміти, наскільки можна там потолкатися або комфортно знаходитись саме в кокпіті. Там вистачає місць, по-перше, коли ми робимо якісь перекуси, ніхто там колінями не впирається в одне в одного, і таке враження, що туди спокійно може встати якийсь такий середнього розміру столик. Це для тих, хто любить не тільки рибалку, а й відпочинок на воді. По-третє, тут стоїть скло вже, калене скло Tailor-made. От, воно дуже надійно захищає від вітру, а рибалимо ми в погоду, яка, ну, можна таких віднести до сурових умов. І, по-друге, вони зроблені так обрізано, і хто для любителів тролінгу дуже комфортно з капітанського місця і з пасажирського. Ти знаходишся в такій закритій зоні, і скло тобі не заважає тримати спінінг і ловити на ходу в тролінг щуку або судака. Щодо ходових характеристик, ну, такі враження такої надійної платформи. Вона за счет своєї ширини так ловить, як катамаран, ну, їм не допускається крін, тобто якщо якась бокова хвиля або боковий вітер, і, ну, лодка за, що, за своєї ширини широкого та кіліватого дніща, вона так тримає, тримає впевнену ну, горизонтальну плоскість. І, ну, за що цього д- дуже комфортні далекі, далекі переходи. Ну, от. Е, Можливо, для любителів швидкості вона не так підійде, бо це саме човен про комфорт, про рибалку в трьох, в чотирьох, може навіть в п'ятьох на ні- на неї можна рибалити і отримати від цього задоволення. Бо в інших лодках е, такої, ну, місця на три-чотири риболови не буде вистачати. На цьому комплекту в нас стоїть мотор е, Yamaha двісті. Ми рибалили втрьох і розвивали по невеликій хвилі швидкість близько вісімдесяти шести кілометрів на годину. Це дуже е, гарні показники, і при цьому, що на такій, на такій хвилі ми доволі комфортно себе почували в плані ходових характеристик.